Сьогодні, двадцять третього вересня, весь світ відзначає Міжнародний день жестових мов. Наразі у воєнних реаліях усі люди потребують допомоги, зокрема і ті, хто не можуть того почути всього, що відбувається. І сьогодні ми будемо говорити із представниками УТОГу, зокрема, це Галина Дяченко, голова Вінницької обласної організації УТОГ, і також Володимир Меть, це перекладач жестової мови. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже важливий для вас день. Ви, зокрема, займаєтесь допомогою нечуючим, скільки я вас знаю, довге-довге життя ви цим займаєтесь. Скажіть, як змінився, чи змінив взагалі роботу УТОГ з початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну?
Так, звичайно, дуже змінилася робота. Роботи стало набагато більше. Люди е, глухі отримають мало інформації. Вони можуть отримати інформацію тільки через перекладача жестової мови, або десь по телебаченню, може, де працює перекладач жестової мови. А так більше ніде вони не можуть отримати. Перший час нам було дуже важко. Е, люди самі не розуміли, що робиться, як сталося, як ми будемо завтра жити, що нам далі робити, як ми будемо чути ці повітряні тривоги, як ми будемо це, їх допомагати сховатися в сховище якось і таке інше. Але з часом день, другий йшов, і життя наладилося, можна так сказати, створилися такі групи у Телеграмі. Молоді було краще виживати, тому що молодь користувалася сучасними телефонами, планшетами, смартфонами.
Угу.
Там створилися в Телеграмі такі групи, де перекладачі давали смс-ку, де повітряна тривога там, чи відбій.
Угу.
На превеликий жаль, було важко з старшою категорією людей, які не користуються або не зовсім вміють користуватися сучасними технологіями.
Угу.
З тими було важко. Ми перший час, кожен перекладач намагався якомога більше надавати інформації, що сталося в Україні, тому що ніхто ніколи не очікував і не думав про таке.
Угу.
Перекладачі жестової мови постійно намагалися проводити роз'яснювальну роботу в будинку культури. Ми їх збирали. Ми і на сьогоднішній день їх збираємо кожен четвер о десятій годині. Проводимо роз'яснювальну роботу. Як і що ж в разі якихось нещасних випадків е, треба все-таки йти в укриття, е, все-таки зберігати своє життя, тому що воно дорогоцінне, життя дано тільки раз. От.
А скажіть, а з приводу сповіщення тривог, якщо надсилаєте молодшому поколінню саме є додатки або ж смс-ками в телеграм-каналах, то як наразі ви співпрацюєте із старшим поколінням, які не мають е, таких гаджетів, як ви їх сповіщаєте про повітряну тривогу? Чи є якась система?
На превеликий жаль, молодь це сприймає, і то в нашій, я вам скажу, в нашому регіоні ми вже не дуже реагуємо на ту повітряну тривогу, на жаль.
На жаль, не можна так, так.
От, навіть і ми чуючи. Я вам скажу, що в нас в приміщенні немає бомбосховища.
І коли, як в народі кажуть, прилетіло до нас, було будинок офіцерів, на жаль, в нас було в будинку тридцять п'ять людей, а ми там зовсім поруч. тридцять п'ять глухих. І коли вони почули, вони не почули звук, а вони вібрацію почули, їх на стільцях почало хова-, хитати.
Вони вібрацію.
І коли вони прийшли, питають, а що, що, а що нам? Я говорю, бистро виходимо, всі, всі виходимо. Да. Ми повиходили на вулицю, тобто старшим поколінням набагато це важче робиться, тому що люди не користуються, не можуть користуватися, не можуть звикнути до такої техніки, щоб це там ці сучасні технології, особливо де ці смартфони, вони не можуть.
Угу. Угу.
Дуже важко.
Галина Василівна, скажіть, а взагалі який, чи важче нечуючим взагалі сприймати війну? Звісно, що чуючі люди, вони все бачать, все чують. Як емоційно, психологічно це впливає на нечуючих і наскільки їм важче це, ніж чуючим людям?
Їм набагато важче, нам важко, а їм ще набагато важче, тому що ми з вами чуємо на зупинках радіо, чуємо, телебачення чуємо, а вони, на превеликий жаль, людина реагує і е, сприймає всю інформацію зорово, що побачила, то і сприйняла.
Угу.
Поки перекладач перевів, зрозуміли. Е, допустим, вдома не кожен член сім'ї розуміє жестову мову і може досконало довести.
Угу.
Це тільки наша організація, тільки наше товариство, тільки наші перекладачі фахові можуть довести до глухої людини правильно, е, чітко все донести інформацію до глухої людини. Глухим людям похилого віку дуже важко виживати в цей час.
Угу.
В них одне питання – коли буде кінець?
Ну, це всіх питання.
Коли буде спокій? Ми хочемо спокій. На превеликий жаль.
Скажіть, Галина Василівна, що ми, інформаційники, журналісти, можемо зробити заради того, аби допомогти нечуючим людям краще дізнаватися інформацію?
Як на мою думку, можна запустити якісь ролики, невеличкі навіть, з допомогою вашою, тому що перекладачі завжди готові.
Угу. Сурдоперекладом, так?
Да, сурдоперекладом. Е, якісь повідомлення теж сурдоперекладом можна, допустим, щось придумати.
Угу.
І, ну і самим вивчити там буквально кілька жестів. Це не зовсім <laughs> важко і не складно.
Я, я знаю.
<laughs> Я знаю.
Я знаю.
<laughs> Да.
Я знаю.
От. Тому, звичайно, це е, людям глухим би було дуже приємно. Глухі люди, е, коли зустрічаються з здоровими людьми, чуючими, і бачать посмішку на обличчі в людини, значить, це дуже добра людина. А коли ви ще скажете кілька жестів, це буде взагалі супер.
Чи потрібно тоді вінничанам теж трішечки навчитися жестової мови таким чином, аби допомогти нечуючим людям? І що ще можуть звичайні цивільні люди і вінничани зробити, аби допомагати зараз нечуючим?
Звичайно, було би дуже приємно, якби кожна людина могла хоч декілька слів знати, особливо хто навчається в вищих навчальних закладах.
Угу.
Журналісти, лікарі, нотаріуси, там, допустим, в ЖЕКові працівники.
Угу.
Ну, сказати буквально по своїй спеціальності, буквально кілька слів.
Угу. Угу.
Це ж не складно, мені здається. Для мене це, здається, зовсім не складно. О, було б дуже приємно глухій людині, що здорова людина спілкується з нечуючим.
Угу. Угу. Пане Володимир, ви тут нас зараз займаєтесь таким без, безмовним перекладом. Скажіть, ви як перекладач, перекладач жестової мови, чи важко навчитись жестовій мові людині, яка чує, і взагалі скільки часу потрібно, аби опанувати так ази жестової мови?
Ну, дивіться, жестова мова, вона як іноземна мова, нею по- е, потрібно спілкуватися, ну, щодня її вивчати, і повинна бути практика.
Угу.
Ну, в мене не чуючі батьки, я е, з, трьох, з трьохрічного віку спілкуюся жестовою мовою, тому, тому я не можу сказати, важко чи не важко.
Угу. Угу.
Ну, е, і, да, да, і я вам хочу сказати, що є такі люди, які е, бистро сприймають.
Ви її вивчили як рідну другу. Угу.
От, допустим, в мене сусідка, вона чуюча, мама в мене е, глуха людина, їй вже вісімдесят років, і сусідка, вона жестову мову не знає, але вона дуже добре розуміє мою маму.
Угу.
Мама щось їй сказала, вона все зрозуміла, щось по-своєму показала. А є такі люди, що, ну, трошки тяжко сприймають. І тому я хочу сказати, що, як сказала Галина Василівна, що потрібно, да, хоча б кілька жестів, кілька жестів показати людині, таких самих базових, будемо так казати, і людині буде дуже приємно.
Угу. Будемо вчитися. Галина Василівна, наразі дуже багато переселенців у нас у Вінниці. Вінниця прийняла чи не найбільше, як по всій Україні, і зрозуміло, що з ними є люди, які не чуючі. Скажіть, чи звертаються до вас такі люди? І взагалі, як товариство УТОГ допомагає наразі нечуючим із інших міст України, які переїхали?
Так, до нас переїхало глухих не дуже багато.
Угу.
Я би сказала, їх приїхало приблизно сім-вісім сімей.
Угу.
Приїхали з глухими дітками, працевлаштувалися, в школу відправили, працевлаштувалися, допомогли оформити допомогу, яка там дає держава, місто дає, пайки продуктові давали їм.
Угу.
Ми, що їм треба десь завести, куди, ми все перекладачі їм допомагаємо цьому.
Угу. Скажіть, чи є наразі у вашого товариства якісь потреби? Можливо, вінничани, волонтери, небайдужі, руками, роботою якоюсь своєю можуть допомогти? Чи є якісь потреби і як можна вам допомогти і чим?
Так, потреби є завжди, <laughs> тому що такий ще й важкий час зараз. От. Наприклад, на сьогоднішній день глухі потребують кожен день, щоб із рання до вечора, щоб працювали перекладачі. На превеликий жаль, наше товариство зараз не має таких коштів, щоб забезпечити перекладачів повним робочим днем і зарплатою.
Угу. Угу.
Тому ми працюємо півдня. Але людина ж не може вирішувати тільки питання з дев'ятої до дванадцятої чи до тринадцятої години. Їх же ж можна, треба вирішувати, ще буває і три години, і п'ять годин вечора, ЖЕК там, допустим, чи в лікарню. Да? Тому перекладачі працюють по скороченому дню. Наступає зима, людям потрібна допомога. Але, на превеликий жаль, ми, мабуть, будемо сидіти в холодному приміщенні, тому що в нас немає коштів на комунальні проплатити і немає за що платити за опалення.
Угу.
Я хочу подякувати місцевій владі, міській раді, особливо, департаменту соціальної політики. Я не буду називати прізвищ, не хочу нікого обідати, тому що всі нам допомагали чим могли. Надіємося і на подальшу допомогу від місцевої влади, що допоможуть нам якось нам проплатити нам на опалення, допоможуть, тому що сидіти вісім годин або чотири години в холодному приміщенні, то, повірте, дуже ну, важко.
Угу. Можливо, також коштами можуть. Так. Угу.
І навіть людина, яка прийшла, вона ж не прийшла, зараз прийшла ця, обслужили, через десять хвилин друга.
Угу.
Прийшли, чекають, буває в черзі, там, тому що довше треба почекати, бо кудись телефонують.
Потрібно, щоб були умови. Галина Василівна, я впевнена, у нас ми бачимо, яка в нас нація, вона допомагає всі одне одному. Чи є у вас якісь соціальні мережі, де, можливо, можна вас знайти?
Так.
Я впевнена, що багато людей захочуть допомогти, хто коштами, хто ще чимось, аби ви дійсно мали той комфорт. Як вас знайти у соціальних мережах?
Ми, в нас відкрита в Телеграмі група Вінницька обласна організація УТОГ. Там ми є. В Телеграмі ми є, наша група Вінниця УТОГ. Ну і Брацлавська сто двадцять один.
Друзі, давайте допомагати один одному, адже усі люди зараз ми єднаємося і повинні допомагати тим, хто і має таку необхідність трішечки більше у цій допомозі. Ми вдячні вам, що ви нам розповідаєте про те, як працюєте, і що ви не залишаєте своїх підопічних, які не можуть почути усього того, що відбувається, але ви їхні вуха. Ви даєте їм цю можливість. Друзі, у нас у студії були представники товариства УТОГ. Це Галина Дяченко, голова Вінницької обласної організації УТОГ, і також Володимир Меть, перекладач жестової мови. Ми дякуємо вам і сподіваємося, що ви також навчитесь трішечки розмовляти жестовою мовою, аби ми ще більше єдналися.